Черговий непростий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Насправді їх простих цих днів апріорі не може бути, але сьогодні усю Україну сколихнула інформація щодо вбивства Андрія Парубія, екс-спікера Верховної Ради, першого спікера, по суті, в новому скликанні після завершення Революції Гідності. Там був період, коли Руслан Кошулинський, але вже коли відбулися вибори, саме пан Парубій очолював Верховну Раду, приймав, зокрема, мовний закон, і зараз багато хто згадують, власне, те, як відбувався процес голосування за мовний закон. В тій Верховній Раді ще було дуже багато сил, які цьому противилися. Сьогодні обговорюватимемо з нашими спікерами, нашими експертами, власне, мотиви, які могли бути спричинені до вбивства Парубія. І зараз вітаємо в нашій віртуальній студії Тараса Батенка. Пане Тарас, перше запитання буде просте. Ваші думки, перші думки в зв'язку з цією трагічною подією, що сталася у середмісті Львова.
Ну, насамперед я хочу висловити щирі співчуття сім'ї і родині Андрія. Ми всі в шоці, я думаю, що всі українці, львів'яни в шоці в цей сьогоднішній день, коли ми почули цю новину трагічну. Про вбивство, чергове резонансне вбивство у місті Львові. Пройшло всього трошки більше року, як відбулося резонансне вбивство Ірини Фаріон. Нещодавно ми попрощалися з народним депутатом Ярославом Рущишином, який за трагічних обставин загинув на Франківщині. І тепер це вбивство Андрія Парубія, воно навіює, звичайно, дуже, з одного боку, дуже однозначні думки. Хто би за цим міг стояти і кому це потрібно, з якою метою. Я хочу сказати, що, на мою думку, звичайно, що треба зараз зусилля з боку правоохоронних органів докласти максимальних, і вони докладають, щоб вийти на слід вбивці, а потім, знайшовши його на слід замовника, щоб цей процес не затягувався так, як зараз затягується, знову ж таки, з вбивством Ірини Фаріон. Ми, до речі, сьогодні, обговорюючи це питання з керівництвом Верховної Ради України, домовилися про те, що в понеділок на засідання Погодженої ради, на закрите засідання Погодженої ради, ми кличемо міністра внутрішніх справ пана Клименка, який би мав у нас проінформувати про обставини загибелі, розслідування обставин загибелі Андрія Парубія. Стосовно того, кому це було вигідно, Андрій Парубій був, я не помилюся, якщо скажу, визначним державним політичним діячем в Україні за весь період української незалежності, особливо останнє десятиріччя, коли він активно був один з лідерів Майдану і офіційно друга посадова особа в державі.
Ну, я вам скажу, що це, напевно, найбільш резонансне вбивство після В'ячеслава Чорновола, якщо говорити з точки зору колишніх офіційних осіб держави. Тому я вважаю, що за цим вбивством однозначно може стояти Росія, Російська Федерація. І серед причин, які могли бути, ви знаєте, колись Путін сказав про те, що так чи інакше, як на його думку, мають бути, він хоче покарати тих людей, які начебто були причетні до трагедії 2 травня 2014 року в Одесі. І я не виключаю того, що якраз ці слова Путіна, сказані ним кілька років назад, і є серед тих ключів, чому це сталося з Андрієм Парубієм, тому що йому, як ви знаєте, інкримінували, коли він ще був секретарем РНБО, те, що він начебто був причетний до тої трагедії і так далі. Були різні на цю тему інсинуації. І оці слова Путіна могли б бути певним чином адресовані в адресу певних осіб держави, які тоді посідали високі посади. Крім цього, я хочу сказати, що Андрій Парубій, якщо говорити про інші обставини, ну Андрій Парубій не був зараз дуже активній політичній діяльності. Він був, після того, як він залишив посаду спікера Верховної Ради України, він був депутатом Верховної Ради фракції «Європейська солідарність», рідко виступав. І сказати про те, що він робив якісь дуже великі активності в політичній чи парламентській площині, я б так не сказав. Тому я думаю, що це вбивство, воно було розраховане на якусь каталізацію нетерпіння в суспільстві, зокрема, так би мовити, в центрі, скажімо, націоналістичного руху України, в місті Львові, для того, щоб збурити цю ситуацію, і, очевидно, щоб вона вийшла на якусь неконтрольовану фазу і так далі. Тобто розрахунок чіткий, безумовно, був замовників, які здійснили це вбивство.
Пане Тарас, якщо можна, чи пов'язуєте ви, зараз багато хто в інтернеті про це говорить, що ну, от, знаєте, Парубій приймав закон про мову, його, я зараз процитую, у нас на YouTube-каналі говорить Великий Львів, є вже коментар його колеги по фракції Миколи Величковича, який назвав це публічною стратою. І також публічно серед білого дня у Львові раніше вбили Ірину Фаріон, і ці два вбивства На жаль, наводять на доволі очевидні думки. Це те, про що ми часто говоримо в наших ефірах. Росія воює проти усього українського і, зокрема, проти символів і проти людей, які цю мову виборювали. І Парубія можна сміливо назвати одним з тих стовпів боротьби за національну ідею нашої держави.
Ну, насамперед, у нас будуть питання до посадових осіб державі, які у нас будуть на Погоджувальній раді. Зокрема, серед питань, чому у нас немає державної охорони стосовно колишніх спікерів Верховної Ради України. Тому що у нас багато колишніх посадовців високого дуже рівня, ну, скажімо так, не захищені. Я розумію, що ми не можемо представити там до кожного там депутата колишнього чи не депутата, міністра, але рівень спікера – це визначний рівень. Це людина, яка приймала ключові рішення держави, яка була носієм важливої інформації. І я вважаю, що такі люди повинні бути захищені з боку правоохоронної системи. Тому це питання до правоохоронної системи. Якщо треба врегулювати законом, очевидно, нам треба врегулювати це законом або підзаконним актом. Далі стосовно того, що Андрій Парубій був активним як спікер і в цілому як політичний діяч у прийнятті закону про мову, це безумовно так. І в контексті того, що зараз Росія пред'являє нам статус російської мови, який вона хоче повернути чи нав'язати, в контексті можливих мирних переговорів, мирного трека, завершення цієї війни, нею спровокованої. Тому очевидно, що це те, що я говорив попередньо, спроба загострити ситуацію перед переговорним процесом. Скажімо, ситуація неприйняття багатьох речей, які буде нав'язувати Росія, тобто Росії невигідно завершення війни. І я вважаю, що вбивство Парубія якраз може, скажімо, бути зацікавленим, Росія може бути зацікавлена в тому, щоб через вбивство Парубія показати, що українське суспільство, ну, не сприймає будь-який спосіб толерантне ставлення, там, скажімо, до національних меншин і так далі, тому що очікує, що після такого резонансного вбивства може бути загострення політичної ситуації, скажімо так, чи ставлення до ряду проблем громадян України. І тому я вважаю, що розрахунок тут був дуже глибокий. Дуже глибокий. Андрій Парубій, звичайно, був достатньо Чіткий організатор, людина, яка знала, як проводити майдани. І це, до речі, теж одна з версій, яка зараз обговорюється в засобах масової інформації, що... Але я не є схильник до такої вже конспірології, що, мовляв, ув'язувати його організаторські здібності з примарою чергового майдану в Україні, і це комусь було вигідно і так далі. Я не схильний так вважати.
Тут я би в контексті того, що ви сказали, стосовно безпеки таких персоналів в нашій державі, адже всім відомо активну позицію Парубія під час Революції Гідності, далі і робота в РНБО, і робота як спікера. Зрозуміло, що ну, тут сильно ніякої конспірології шукати не потрібно. Відкриваєш російські телеграм-канали і читаєш, з яким вони ентузіазмом пишуть про це вбивство. І ці люди такого штибу мають бути захищеними. Це очевидно, тому що я щойно приїхав, власне, з цього місця. Всі наголошували на тому, що пан Парубій не користувався зараз державною охороною, в нього її не було. За інформацією, здається, рік після того, як він ще був спікером, він мав охорону, і потім цю охорону зняли. І зараз це справді це питання стосовно багатьох державних діячів, які, ну, очевидно, треба піднімати. І взагалі, пан Тарас, також хочу вас запитатися в контексті безпеки, в принципі, в усіх містах нашої держави, на ваш погляд, можливо, маємо... Тут не лише, знаєте, не хочеться там казати, от правоохоронці не догледіли. Можливо, всім нам, українському суспільству, треба трішки вертатися в більш сконцентрований момент, от так як було на початку повномасштабного вторгнення, коли всі пильнували будь-яких там підозрілих людей, людей, які спілкуються на незрозумілій мові. Як ви в цьому контексті, які маєте думки?
Тут, як кажуть, не пильнуєш. Як би не старався, розумієте, тут це суспільство багато зброї, в суспільстві різні настрої, війна, яка не закінчена, трагедії людські, незагоєні рани і так далі. Багато, багато особистостей, які вже не повернеш, і це, кажуть, оголений нерв людей багатьох. І, очевидно, це загострить ситуацію так само в суспільстві. І вона буде, безумовно, непростою по завершенню війни. І треба це розуміти, треба оцінювати можливості країни, якби шукати речі, які, скажімо, будуть оздоровлювати суспільство.
Тому я вважаю, що станом на зараз у нас є багато агентів впливу, агентів Росії. І це незалежно від того, чи це зона прилегла до бойових дій, чи це глибокий тил, якщо говорити про місто Львів, чи будь-яке інше місто в Галичині, чи не в Галичині. І щодо пильності, я з вами погоджуюся, але ще раз кажу, тут не впильнуєш, тут треба розуміти, що ми збільшуємо правоохоронну систему, ми багато що дозволили, ми збільшили штатні розписи, ми збільшили зарплати в бюджетах і в останньому бюджеті, зокрема, тому, очевидно, нам треба питати. І ми будемо питати з правоохоронців, в який спосіб забезпечується безпека наших громадян, зокрема в тилу, в який спосіб забезпечується безпека ключових осіб держави в частині колишніх осіб держави і нинішніх. І в цілому безпека пов'язана з, безпечне патрулювання, якою мірою воно здійснюється, і що треба ще для того, щоб громадяни України в такий непростий час відчували себе в безпеці.
Пан Тарас, якщо дуже менш офіційно, я розумію, що ми все одно знаходимося в медійному полі, яким ви будете згадувати пана Парубія?
Ну, ви знаєте, я Андрія знав дуже довгі роки, та, зрештою, як і багато людей, які в вашій студії будуть про нього говорити, згадувати. Це початок 90-х років, коли він був ще депутатом обласної ради, потім заступником голови Львівської обласної ради, один з лідерів політичної партії. Ми з ним дуже тісно перетиналися, коли я був заступником голови обласної державної адміністрації, потім в різний спосіб по роботі в Львівській ОДА. Це була людина, яка була дуже щира, дуже чесна. Це, знаєте, таке поняття рафінована чесна людина. От. І очевидно, що за цим патріотизмом не було, я не бачив корисності. Я не бачив бажання щось нажити чи набути. От, розумієте, я маю на увазі не в плані політичного досвіду чи політичного капіталу нажити чи набути. У нас були певні зустрічі, пов'язані з певними проханнями. Повірте мені, що Андрій завжди відгукувався, незалежно на якій посаді він був. І це була людина, яку я завжди буду з приємністю згадувати. І дуже шкодую, що такі люди відійшли від нас.
Ну, так і його колеги говорять, насправді, як то кажуть, ніде правди діти, не усі в українській політиці займаються українською політикою заради політики, тому що політика – це ж вибудовання держави.
Абсолютно.
В нас, в принципі, дуже багато людей не завжди правильно сприймають політичних діячів, якими вони мають бути. І от пан Парубій, мені здається, був, от, власне, політиком-державником. Дуже просто, так банально звучить, але це, напевно, дуже чітке визначення.
Це батьківське, знаєте, батько все-таки теж депутат обласної ради першого скликання і дуже поважний громадський діяч. Я думаю, що це в родині, це в сім'ї, це гени. Людина, яка пройшла роки, не треба було їй, цій людині не треба було довгих років усвідомлення себе українця. Це все було закладено вже, я кажу, з маличку, з молоком матері. Так? І просто людина з перших років своєї активної діяльності, 17 чи 16 років, коли він очолив спадщину і так далі, фактично віддавала себе служінню національної ідеї і формуванню цієї національної ідеї в незалежній Україні. І я вважаю, що це дуже яскрава постать, яка буде незабутня для української політики.
На мій погляд, ви доволі слушно відзначили, що от такі дії Російської Федерації саме в той момент, коли, ну, начебто відбуваються перемовні процеси, начебто вони відбуваються, але от чи ефективно відбуваються, якраз і свідчать про те, що Росії ніякого миру не потрібно. І я в цьому контексті, ну так трошки змінимо коротко буквально вектор нашої з вами розмови. Я одразу собі прокручую останні заяви керівника Генштабу Російської Федерації Герасимова про те, що, як вони кажуть, СВО буде продовжуватися. Підводять риску перед, в понеділок минає 2 тижні, про які казав Трамп, і Зеленський про це сьогодні казав. По суті, росіяни дають дуже чіткі сигнали, що для них мир не потрібен.
Ну, для них мир не потрібен апріорі, тому що це країна і це режим політичний, який живе тільки в системі війни. Спершу він жив в системі внутрішньої війни з власним народом, знищивши політичну опозицію, знищивши політичних лідерів, таких як Нємцов, Старовойт і так далі, які опонували Путіну. А далі він почав просто займатися експансіоністською політикою, яка була типовою для Росії як імперії чи як Радянського Союзу, особливо для як імперії. Тому тут це природний стан речей для Росії і її вождя. Вони прагнуть воювати постійно, це може бути активні фази війни або неактивні фази війни, але це завжди будуть загарбницькі війни. Інше питання, якою мірою західний світ з цим може миритися і якою мірою західний світ може протистояти, тому що в нашому розумінні, ну, все-таки підтримка, яку зараз має Україна, вона є достатньо висока, але вона вимірюється шкалою не того, скільки ми отримуємо мільярдів євро чи доларів і якою кількістю зброї, а того, наскільки Європа і Сполучені Штати Америки насамперед готові давати нам гарантії, наскільки ті гарантії можуть бути дієві. Тому я вважаю, що переговорний процес можливий, але роль Америки тут має бути більш жорстка. І я вважаю, що якщо б роль Америки, президента Путіна була більш категорична стосовно спілкування з Путіним, то і переговорний процес був би реальний. А оскільки була червона доріжка в Алясці, і міцне рукостискання, і прес-конференція після цього, якісь там загальні речі, але обнадійливі, то очевидно, що Америка знову взяла на паузу, і найгірше взагалі буде, якщо Америка з цієї паузи передасть цей трек дипломатії нам з європейцями, а сама, скажімо так, усунеться від цього процесу. Я не думаю, не сподіваюся, що так буде. Але головне в цих питаннях – це питання гарантій. Бо це означає, що Європа і Америка беруть на себе зобов'язання за безпеку ситуацію в цілому, і вони повинні чимось жертвувати. Вони повинні жертвувати не тільки фінансами, а й Америка зараз, я маю на увазі адміністрація президента Трампа в треку такому, що вони хочуть заробляти, скажімо, на тому, що вони дають нам зброю, вони хочуть заробляти на тому, що дають. Але вони теж повинні жертвувати, тому що якщо це світова демократія, то демократія – це річ жертовна, а не прибуткова, апріорі прибуткова. І я думаю, що питання не 2 тижнів чи 3 тижнів, які там Трамп черговий раз дав Путіну, а тому, коли ми дочекаємося все-таки, ну, реальної зміни позиції Сполучених Штатів стосовно Росії, коли, кажуть, набридне вже так спілкуватися з Росією, як спілкується Трамп, і треба міняти риторику, і не тільки риторику, і слова, а міняти чітку позицію санкційну, тобто більш жорстку санкційну, і так би мовити, більш реальне посилення підтримки України на міжнародній площадці. Я сподіваюся, що все-таки можливість переговорного процесу і компромісу, вона не перегорнута ця сторінка. Попри те, щоб не заявляв Герасимов, щоб не заявляв, скажімо, Медведєв там і так далі, я вважаю, що не перегорнута сторінка. Інше питання, що нас може чекати зараз непростий період на фронті, пов'язаний із передислокацією військ, і нас може чекати російських військ, маю на увазі, на інші напрямки, і загострення ситуації на одному чи іншому напрямку, зокрема на Запорізькому напрямку чи Покровському напрямку. Але з іншого боку, нас може чекати, скажімо, непроста зима, до якої теж треба готуватися, розуміючи, що росіяни, скажімо, можуть на певному етапі бити по розподільних мережах, які ретранслюють, скажімо, атомну енергетику. Тому очевидно, що Україні треба серйозно посилювати свої можливості забезпечити стабільну безперебійну електроенергію і захистити небо найближчі кілька місяців до зими і зимою включно. Тому ризики нас не меншують, але вічна війна, ну, дивіться, не може бути вічна війна. Свого часу в 17 столітті ряд великих європейських країн підписали вічний мир. Немає поняття вічного нічого, ні вічного миру, ні вічної війни. Ну, треба все-таки розуміти, що якби Росія не хотіла вічно воювати, вона може вічно воювати, але, кажуть, <laughs> рано чи пізно це все-таки закінчиться.
Дякуємо, пане Тарас, за ваш експрес-аналіз того, що відбулося вже у Львові і загалом відбувається в міжнародній геополітиці. Будемо слідкувати уважно за ходом розслідування, як правоохоронні органи будуть шукати вбивцю, Парубія, вбивцю і безпосередніх замовників, хоча ми розуміємо, хто є глобальним замовником. І справді сподіваємося, що ці ініціативи народних депутатів щодо спілкування з правоохоронними органами та питання стосовно ефективної їхньої діяльності також дадуть позитивні зрушення, тому що усі ми хочемо жити в безпечних містах, наскільки це можливо під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
Дякую.